UraGetmanec створив гру «Божевільне місце» після того, як створив мультсеріал «Божевільне місце». Гра на основі мультфільму з персонажами, діалогами і локаціями. Звісно ж, з фірмовим гумором. В 2023 році грі десь 8 років. Можна вважати ретро-грою, але й сучасною також. Після того, як UraGetmanec створив ігрову платформу TrollStation, то гра вийшла і на ній. Як же класно грати в цю гру. Ті ж рівні з платформами. Кожного разу, коли падаєш в них, це мотивує пройти їх. Це надихає. Також ця гра вводить поняття ігромультфільм. Ти буквально граєш в мультфільм. Ти граєш в ігросеріало-мультфільм, в ігромультсеріал. Це геніально. Кожна серія мультфільму може стати новою частиною гри. Гра може вміщати декілька серій. UraGetmanec створив новий етап в іграх. Ця гра реграбельна. Хоч іще, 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 іще. Ця гра і UraGetmanec передбачили майбутнє, тому що в 2023 році стало багато слимаків повзати по землі, як у грі. Це якась магія. Це робить гру магічною, і хто зна, які чудеса вона ще створе. Звісно, завдяки Юрію Гетьманцю. Коли ти в неї граєш, то стаєш щасливим. Це те, що інші ігри вже не можуть нам дати. Також класно дивитися, як гра проходиться. Музикальне супроводження цієї гри вже класика. Цьом-цьом-цьом цю гру.